Всім привіт! До нас звернувся громадянин і мешканець е, Гайворона Віктор Замишляк, який хоче розповісти свою історію, а ми тоді спільно подумаємо, що з цим робити. Доброго дня, Віктор.
Доброго дня, пане Павло.
<clears throat> Значить, розкажіть, будь ласка, свою історію, що з вами трапилося і що привело вас до нас.
Е, Значить, у дві тисячі дванадцятому році, це був червень місяць, ну, я знаходився на приміському базарі, е, займався своїми справами, ну, і зустрівся Ансигін Володимир Вікторович, який в той час, просто проходячи по базарі та збиравши макулатуру. Ну, і він, побачивши, що я просто знаходжуся там, бо в мене є знайомі, підійшовши до мене, запитав, чи не хочу я з ним працювати, тобто збиравши макулатуру.
Це який рік був?
Це був рік дві тисячі дванадцятий.
дві тисячі дванадцятий рік, так.
Да. Значить, ну, <clears throat> я відразу так звернув, звичайно, на людину пова- увагу, тому що людина, видно, що або була причетна до криміналу, або займалася якимись тіньовими схемами. Тому я, подивившись на це, я його запитав: «Е, давайте я подумаю декілька днів, а потім повідомлю, ви мені залишите свій телефон, і я вам зателефоную».
Угу. Угу.
Звичайно, він залишив телефон, все. Пройшло три дня, е, я з ним уже зв'язався, так як тоді на, на даний час в мене не було роботи. І я так подумав, макулатуру я зможу збирати.
А він вам запропонував роботу за гроші, да? Тобто допомагати за оплату.
Да, збирати, з- збирати на базарі макулатуру, я так подумав, буду збирати.
Скажіть, будь ласка, а ви погодились працювати з цим Анцигіним, тому що він вам запропонував якісь достойні кошти, чи він ще щось пропонував, окрім зарплати?
Е, Він пропонував спочатку підйом, а потім уже серйозно уже в ці- в цій, в цій справі подальше працювати.
Угу. Я зрозумів, я зрозумів. І що було далі?
І, значить, пройшло цих три дні, я йому зателефонував, ми зустрілися.
Угу.
Е, Це якраз був вже базарний день, я вже вийшов, спробував зібрати після базару, зробив.
Угу. Угу.
У нас контейнер він був уже. Все, він мені цей контейнер передав, відразу ключі. І, виходить, я...
І що це був за контейнер? Де він розміщувався?
Е, Він знаходився на приміському базарі.
На Приміському. А де приблизно, в якому місці?
Е, Де магазин, оце панельний був.
Де був панельний магазин, там знаходився цей контейнер.
Невеличкий контейнерок такий, да.
<clears throat> Угу. І це Анцигін цей збирав там макулатуру, да?
І туди збиралась макулатура. І потім уже, як ми вже зібрали, мені вже доручив ключі, я вже був відповідальний за цей контейнер.
Угу.
Ну і вже, виходить, за кожний базар кілограм був тридцять копійок макулатури.
Кілограм макулатури коштував. Це він вам платив тридцять копійок?
Да, це він нам платив тридцять копійок.
За те, що ви збирали по базару макулатуру.
Да, у, за кожний базар це приблизно збиралося, ну я знаю, кілограм двадцять.
Угу.
Не більше двадцять, так десь.
Значить, ну виходило гривень двадцять. Ну, навіть не виходило, сімнадцять, вісімнадцять.
Угу. За базар. Ви заробляли.
Да, да.
Ну це дуже невеликі кошти, навіть по тим часам.
Тобто за місяць я підраховував, це при, при межах п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
І то не хватало навіть п'ятсот, можна сказати так.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, а ви були оформлені по трудовій книжці, по договору чи працювали гроші в конверті?
Значить, е, да, значить, е, пропрацював я потім скільки, ну, з півмісяця, навірно.
З півмісяця у нього ви так пропрацювали.
Да. Да, але відна, відразу ми з ним го- говорили так уже після того. Значить, я кажу: "Володимир Вікторович, я от хотів би по трудовій все, тому що потрібен і стаж, і все".
Угу.
"Да, у тебя будет стаж, у тебя будет по трудовой книге, но давай после ты сначала поработай, мы поднимемся", потому що на той час не було ні машини, нічого, тільки організовувалося це.
Угу. Угу.
Хорошо, кажу, тому що це ж понятно, що як бізнес починаєш, це важко завжди.
Угу.
Да, хорошо, добре.
Тобто він вів мову так, начебто ви, ви маєте, мали стати в майбутньому якимось партнером.
Звичайно, у нас, у нас, бу- у нас були усні домовленості відразу.
Ледь. Да, піднімемося, тобто це ви ледь член команди станете.
Да, відразу, тому що я йому допомагав відразу ж.
Угу. І що сталося потім?
Значить, ну що, пройшло місяць, пройшло два. Я вже бачу, вже кон- з контейнерами починаємо з'їжджати на другий, вже більш обширніше. Я кажу: "Владимир Вікторович, ну вже зрозуміло, вже деякий підйом вже пішов у нас, ми вже чувствується фінанси у вас вже.
Угу, угу, угу.
Давайте, може, вже будемо все-таки оформляти трудовий договір". "Подожди, чуть-чуть, еще машину возьмем".
Угу.
Ну, пройшло вже скільки, достаточно вже місяця чотири до п'яти вже так. Ну що там, еще чуть-чуть. Кажу: "Скільки?" "Ну, місяць еще подожди".
Угу.
Чекаю місяць, вже, вже півроку минає.
Угу.
Е, Що там? Е, Ну, подожди еще, сейчас машину уже деньги перевели.
Я зрозумів. І що було далі? Чи як розвивались події?
Приганяй. Значить, наступає год дві тисячі чотирнадцятий.
Це ви працювали з дванадцятого до чотирнадцятого року у Анцигіна.
Е, до чотирнадцятого року. Да.
Скажіть, будь ласка, і весь цей час ви були не оформлені, да?
І весь цей час я був не фон. Значить, потім, да, що наступає? дві тисячі чотирнадцятий рік наступає, приганяють машину, вони вже цей джак синій.
Угу.
Е, кажу: "Ну що там, Владимир Викторович?" "Подожди, все, мы сейчас контейнер уже снимаем, уже не, не нужен, уже будем возить уже так, макулатуру туда".
Тобто возити куди він?
На склад на Запотоцькому.
На Запотоцького вулиця, це в місті Гайвороні, по вулиці Запотоцького база чи склад?
Де п'ять, п'ять, де, да.
Запотоцького п'ять, да. А звідки вони брали макулатуру, щоб звозити на Запотоцького?
Значить, макулатура бралась і на базарі, бралась по магазинах, і бралась по свалках.
Угу. Збиралася ця макулатура. А хто приймав участь у зборі цієї макулатури?
Да. Е, сам же ж він приймав, і ще є Стримбій зараз Василь, який зараз це, е, працює.
А це у нього працює також зараз, да?
На нього зараз уже після мене прийшов він.
До якого року ви працювали у Анцигіна?
Значить, да, що сталося? п'ятнадцятий рік, це чотирнадцятий рік, вже ця машина приганяється, все. Потім кажу: "Ну що там, Володя, вже давайте вже ж оформляйте, все". "Да-да-да, ще подожди, ще прес візьмем". Що ж пресом пресувати, щоб не возити тюки ці в'язати. Уже прес уже купили, все, уже пресується. Ну що, щас, щас, подожди.
Угу.
Пройшло буквально ще місяць. Приходить вже цей Стримбій, Уже він з ним закручує діло.
Угу. А Стрембій це хто?
Вас... А Василь це, ну, він любить це діло випити, він його підняв, так, виходить, він його кормить і содержить там на складі.
Угу.
Він, виходить, він на нього відробляє просто.
Тобто цей Стрембій живе на складі і на умовах яко, ну, напів якогось такого жебрацькому стані, да?
Бомжує, якоби можна говорити. Да, в жебрацькому стані він цим користується, він на нього працює, виходить.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Да, і значить, що сталося? Уже я зрозумів, що він вже більше з цією людиною працює. Значить, ну що, тоді і починає, ну все, ви вас уже тут не нужны, ви вже не нужны, тут все уже.
Він вас почав якби відгонити, обманювати.
Кидати, да, виходить.
А скажіть, будь ласка, а зарплату ту, яку обіцяв, він розраховувався в повному об'ємі з вами?
Не завжди це було.
Не завжди. Він вам не доплачував е, якоби за якісь недоліки чи просто не доплачував?
Просто не доплачував.
Просто не доплачував.
Просто не доплачував.
А за весь цей час ви завжди отримували гроші тільки з рук в руки готівкою чи якусь іншу форму?
Тільки з рук в руки. Тільки.
На картку нічого ви не отримували, тільки готівка з рук в руки.
Нічого не було, тільки налічні. Да.
Зрозумів, що було потім?
Значить, що було потім? Ну, вже ж, виходить, оце ж ми з ним посварилися, і я, ми вийшли вже, ну, я йому сказав, кажу: "Володя, ну, якось розрахуйтеся, чи що, до Радіонова, ну, это не ко мне, это есть Ольга Петровна Радіонова, она директор фирмы.
Ольга Петрівна Радіонова, директор фірми, яка займається Гайворон Вторресурси сировиною, да?
Конкретно. Вторресурсы, Гайворон Вторресурсы. Да, да, это не ко мне, это не ее документы, к ней обращайся. Хорошо.
Угу.
Я звернувся до неї.
Угу.
Кажу: "Ну, Ольга Петровна, так, так, ти нам не, не потрібний, ти не підходиш, тому що ти в політичній діяльності, ти після Майдана, а нам такі не потрібні".
Тобто вона сказала, мотивувала це тим, що ти після Майдану, і тому люди, які після Майдану...
Да, після тринадцятого року, коли я вернувся після Майдану сюди, на мене оце ж почалося з ним уже натягнуті відносини.
Угу. Тобто люди, хто після Майдана, їм не потрібен.
Не потрібні люди в їхніх схемах.
Скажіть, будь ласка, а таке питання. Ви до того часу, до самого останнього часу так і не були оформлені і зарплату отримували тільки в конверті?
В конверті було три, три з половиною роки, виходить, да, це було нелегально.
Угу. А, наскільки вам відомо, можливо, ви знаєте, Гайворон Вторресурси веде офіційну діяльність чи також якусь неофіційну?
Е, Гайворон Вторресурси, да, це є фірма, яка зареєстрована.
Зареєстрована. Но як ви...
Для цього в мене є соответствуючі документи.
Но оскільки ви не отром... но оскільки ви не отримували офіційно заробітну плату і інші, за вашими словами, не отримували, наскільки вам відомо, то, в принципі, це вже порушення якби. А чи відомі вам якісь інші факти порушення?
Так, це є порушення. Е, факти порушення те, що вона була притягнута потім, коли я звернувся на урядову гарячу лінію, і урядова гаряча лінія, коли вже кинула на Д Ф С Кіровоградській області, головне управління, то головне управління визначилося з комісією і налож- наложили на неї штрафи.
Угу, угу. Штрафи на фірму Радіонової.
Да, да, про стягнення. Теж, теж є документ на руках.
Скажіть, будь ласка, а з приводу чого були штрафи? Що, причина штрафів?
Е, причина була штрафу, що з дві тисячі десятого року, коли була утворена фірма, і попередні люди, з якими я знайомий, тобто на кожного жодного не було складено трудового договору.
Угу. І всі працювали неофіційно.
Нелегально виходить.
І всі гроші отримували готівку з рук в руки, і податків не сплачували.
Тобто, тобто за, ці- за, за, да, тобто за ці всі роки було порушення соціального внеску.
Я зрозумів. Що було далі? Що з вами, як розвивались ваші стосунки із Анцигіним і Радіоновою?
Е, значить, ж, да, це ж пройшло. Пройшов час після цього, значить, це він мене вигнав два- на двадцять п'ятого нуль шостого, двадцять п'ятого четвертого дві тисячі шістнадцятого року, це вони мене звільнили, получається, фактично вигнали вони мене.
Угу, угу. Угу. Так, так.
Я звернувся, е, вже ж
Кошти вони на той час вам віддали в повному об'ємі чи не доплатили?
не, взагалі не виплатили нічого тоді вже.
За скільки, яку суму вони вам не доплатили?
Е, значить, не доплатили вони мені за місяць п'ятсот і там ще, ну, около трьох з половиною тисяч.
Біля трьох з половиною тисяч на той час гривень, згідно тої домовленості, вони вам не доплатили.
Так. Той, да. І того, прожит-, про того прожиткового мінімуму.
Я зрозумів, що було далі?
Значить, е, пройшло від двадцять п'ятого четвертого дві тисячі шістнадцятого року, ну, буквально скільки часу, ну, з, зо дві неділі, може. Я вже за цей час звертався на урядову гарячу лінію, якраз урядову гарячу лінію принесло Д Ф С, оце все тягнина бумажна.
Угу. Так, так.
Штраф, штрафи за цей, за цей період штрафи, значить, да, значить, і поки, по, да, значить, поки це, цей процес йшов штрафами їм там уже, я просто йшов в, в місті, і ми виїхали з батьком, бо нам треба було по траву приїхати.
Що далі було? Як ваші стосунки з Радіоновим і Анцигином, Анцигіном і Радіоновою розвивались? Е, ще питання. А, наскільки нам відомо, працювали ви чи ваш батько також працював?
Я працював, і мій батько працював.
І ваш батько, починаючи з дванадцятого року, да?
Теж, да, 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 да.
Також дав уточнення. Добре, їхали ви з батьком, і що було?
Значить, ми поїхали по траву, бо нам потрібно було для хазяйства, і у напрямку нашого звалища Гайворонського, не доїжджав метрів сто, значить, мене перерізає Ансигін Володимир Вікторович зі Стрембієм.
Угу. Угу. На своїй машині?
Виїжджаючи, да, на п'ятдесят чотири нуль шість, п'ятдесят чотири нуль шість Джак оцей з будкою.
А яка в нього машина? Вантажівка синя, да?
Да, цей же ж голубий Джак.
Угу. Так.
Перерізають, значить, блокують мене на узбіччі, вих-, вискакує до мене, хватає біту і хотів мені наносити тілесні ушкодження. Но батько, прикривши собою, він, виходить, мені не вспів. А я, схватившись за бітку, почав його тримати. І у нас, виходить, протистояння сталося.
Угу. Угу.
І потім якось я вже відкинув, він сів в цю машину і поїхав.
А де та бітка залишилась?
А ба-, а бит-, бітка в нього залишилась.
А батько отримав якісь удари, тілесні ушкодження?
Е, значить, значить, що виходить, в разі, в результаті того, як батько мене прикрив, він, виходить, його ногою вдарив, батько, і наніс тілесні ушкодження, де, де відкрив
Ногою ударив. А в яку, в яку частину тіла ударив?
в ногу.
В ногу ударив, да?
Тобто в лікоть, в лікоть даже.
А, в лікоть, я зрозумів.
Да.
Скажіть, будь ласка, скільки вашому батькові років?
Е, шістдесят п'ятого року народження.
шістдесят п'ятого року народження. І він...
шістдесятого, <laughs> вибачаюсь.
шістдесятого. шістдесятого. Ваш батько має якісь хвороби, там, супутні? Його стан здоров'я відмінний, чи він все ж таки трохи хворіє?
Е, ні, у мене батько ліквідатор на аварії Чорнобильської катастрофи і має хвороби внутрішнього здоров'я, желудка.
Угу. Тобто можемо говорити, а скільки Анцигіну років приблизно хоча б?
Е, ой, затрудняюсь, конечно.
Ну, навскидку.
Е,
Тобто Анцигін підняв руку на ліквідатора Чорнобильської аварії, який має супутні хвороби, вийшов до нього, з, з ваших слів, з биткою і хотів змісити на болото вас і вашого батька.
да. Збиткою. Мене, да, мене конкретно.
А, вас, а батько вас прикрив.
Да. Мене він за те, що хотів,
І, по суті, батько прийняв за сина удари від Анцигіна і, і, і постраждав ліквідатор Чорнобильської аварії.
прикривши, да, я з собою. Да.
Що було далі?
Значить, е, це сталося четвертого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року.
Угу.
Це він мені, це він мені зробив за те, що я звернувся на урядову галіч-, на уряду...
Так. Тобто це була помста за те, що ви звернулись на урядову лінію.
Да, за урядову гарячу лінію, за те, що на них штрафи наклали.
Я зрозумів, що далі було?
Е, Значить, да, що сталося е, після того? Пройшло, пройшов ще час. тридцять перше нуль сьоме наступило.
Угу.
До цього часу він так, де нас не бачив, він ображав постійно в людному місті.
Коли він вас зустрічав, він вас обзивав.
Ображав, просто лунали образи.
Як ображав? У якій формі були образи?
Ви підараси, ви такі сякі, ви голуби.
Да, тобто матом там і так далі.
Да, да, привселюдно. Нічого не боячись, нічого.
Угу. Я зрозумів.
Я не звертав уваги, думаю, ну так, поговорите, на цьому все закінчиться.
Зрозумів, що далі було?
Значить, наступає тридцять перше нуль сьоме дві тисячі шістнадцятого року.
Угу. Цього шістнадцятого.
Да, да.
Так, що далі?
Просто так само на приміському ми ринку. Ну, ми забирали бумагу, там знайомих, все, а він ішов з Ольгою Радіоновою Петрівною.
Угу. Угу.
Мабуть, спеціально побачити все. Підійшовши до нас, він, е, получається, батько стоїть отак велосипедом, а я стою так, з ящиком в руках. А він звідси тако, і він мене, получається, ухиляється, ударяє кулаком в нижню губу, де в мене зразу ж тілесні ушкодження, удар.
Він вас ударив кулаком, да?
Да, в губу. І три...
А ви якось до- спілкувались чи мовчки підійшов і ударив?
Він мовчки підійшов з образами.
Він вас ображав також привселюдно на базарі і ударив, да?
Так само все, да, да, да. Да, да. Відразу ж я викликав працівників поліції, оперативно-слідчу групу, де зафіксовано було заява, відкри-, порушена кримінальна справа, все.
Ви звернулись до, до міліції, да?
Звичайно, я завжди так.
Угу.
Відразу ж порушена кримінальна справа. На другий день я зняв тілесні ушкодження.
Тілесні ушкодження зафіксовані, да?
Є тілесні ушкодження, є свідки, получається, але свідки не дають показань, тому що вони бояться.
Угу. Як ви думаєте, це на свідків міг Анцигін або його друзі впливати, залякувати і так далі, на вашу думку?
Міг. Зміг. Зміг. Зміг, я впевнений. Зміг.
Ви впевнені, що він зміг, да?
Впевнений стовідсотково.
Я зрозумів. Йдемо далі. Що було після цього? Як реагували правоохоронні органи?
Значить, зараз іде слідство, але воно йде дуже-дуже затягується. Я, я, змуш, я змушений зараз...
Затягується. Це фактично з літа шістнадцятого року, зараз уже скоро новий рік і слідство ще триває.
Да, жо... Да, значить, яка суть справи? Не проведено між мною і ним одночасних допитів, не проведені слідчі експерименти.
Угу.
Тобто слідство не рухається для того, щоб збирати йому підозру.
Тобто, а вас взагалі слідчі викликали, якось з вами спілкувалися?
Слідчий мене викликав, тільки взявши в мене допити, як потерпілого.
Взявши ваше свідчення, взяли.
І все, да, на цьому.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а чи відомі вам випадки, що він якось ображав, там, можливо, побив, застосовував насильство до інших громадян Гайворонщини?
Е, стосовно цього я не можу вже сказати.
Угу. А якісь матеріальні, отак як з вами не розрахувався, можливо, ви знаєте когось ще?
Цього я не знаю. І знаю. По матеріальних, да.
По матеріальному, з ким він міг не якось обманути, не розрахуватись?
Значить, є люди такі, Бабчук Олександр. Він працює.
Бабчук Олександр.
Да, він працює, Білоус. Бабчук Олександр.
Угу.
Значить, він працює зараз водієм на Дольче.
Угу. Я зрозумів. Що було з ним?
Значить, він у дві тисячі тринадцятому році працював так само з нами, пліч-опліч.
Угу.
Лиш він тоді входив уже в долю з Анцигіном Владимиром Вікторовичем. У них були, був, е, значить, у них був бізнес по стеклі, по тарі, напополам.
В якому розумінні в долю? Тобто Анцигін ще займається склотарою.
Уже, уже тоді зайнявся.
Уже зайнявся. Це який був рік?
Тоді при нас. Це був дві тисячі тринадцятий рік.
В тринадцятому році Анцигін і Радіонова зайнялись уже склотарою.
Да, тобто вже приєднали вже стекло.
Угу.
Значить, і Саша входив, получається, вже в цю долю. Значить, пройшло скільки? тринадцятий, ну там небагато, до кінця тринадцятого року. Получається, якраз я поїхав на Майдан, уже з Майдану я приїхав.
М, а, І виходить, я вже почув, що вже Саші немає. Я коли, коли я вже з ним зустрівся, я кажу: "Саша, ну що там таке, кажу, та ж не може бути, ти вклав гроші.
Що з ним сталося?
Як це так?" Він каже, значить, ну що, каже, мене просто, каже, Вова викинув з діла, забравши з мене кошти, забравши бізнес, зробивши площадку за мої кошти, і мене просто вигнав.
Угу.
Кинувши, кинувши, каже, мене на дві тисячі доларів.
А де цей майданчик знаходиться? Нічого собі, великі гроші по нашим в наш час.
Повністю забравши бізнес, половину.
Скажіть, будь ласка, а де знаходиться цей майданчик, про який мова йде?
Половину. Значить, значить, майданчик знаходиться на Запотоцького п'ять.
На Запотоцького п'ять.
Так, тут склади ми розробили просто площадку.
Чи відомо вам, на яких підставах там це все знаходиться? Можливо, у вас є інформація. Це офіційно, неофіційно, оренда, викуп. Що це на Запотоцького п'ять?
Значить, воно знаходиться на орендованих е, договорняках.
У договірняках. А вам відомі якісь договори оренди і так далі? Чи ви думаєте, що може бути теж неофіційно?
Е, кон- конкретно мені договора невідомі, але я знаю людину, яка точно знає це.
Угу. Договора існують чи ні, на вашу думку?
М, Я думаю, що існують, тому що йде конкретна сплата кожного місяця.
Угу. Я зрозумів. За оренду йде сплата.
Да.
А з людьми фактично от так от чинилося.
А з людьми кидають, це сто відсотків.
Угу. Битки там, недоплати, побили, з ваших слів, побили ліквідатора Чорнобильської аварії.
Да.
Я зрозумів. Як ви думаєте, на вашу думку, чому так повільно розвивається хід кримінальної справи, яка була порушена за фактом вашого побиття Анцигіним?
Тому що влияє, влияє на ход слідства сам Анцигін.
Яким чином він може впливати?
Ви знаєте, я просто не можу це так відповісти зразу.
Угу. Як ви думаєте, у нього можуть бути зв'язки у правоохоронних органах?
Думаю, що можуть.
Він колись про це говорив відкрито, хоча б з вами, з іншими людьми?
Так, була в нас одна розмова, що він казав, що в нього в області і в Верховній Раді є люди.
Тобто він цим вихвалявся, хизувався, да?
Да, да, да.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, на теперішній час ви якось з ним спілкуєтесь чи взагалі не спілкуєтесь?
Останній час після цього я його вже не бачу.
Ви навіть його не бачили. Як ви вважаєте, що вам ще може бути відомо за Анцигіна, щоб мало користь для суспільного, так би мовити, ознайомлення громадськості нашого району з діяльністю його, Ольги Радіонової, з якою, з ваших слів, наскільки нам тепер відомо, вони працюють? Що ви ще можете додати з цього приводу?
Я можу додати, що я думаю, що Анцигін і, ну, він же ж бивший причетний до злочинів.
Угу.
Я думаю, що його шукають.
Ви думаєте, що Анцигін людина причетна до криміналу, да?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> а наскільки нам відомо, от ми хотіли з вами ще перепитати цю інформацію, Анцигін взагалі являється громадянином України? Не знаєте?
Е, наскільки мені відомо, з цими людьми, з якими я знайомий, то я думаю, що ні.
Угу. Ви думаєте, що у нього нема українського громадянства, да?
Немає.
А в, у вас є якась інформація, можливо, ви чули, оскільки Гайворонщина повниться різними, різними інформацією, думками, точками зору. Анцигін може бути причетний до злочинів за, за межами України?
Може.
Може. Дякуємо вам за інтерв'ю. Ми звернемося до працівників правоохоронних органів, до представників громадськості, спробуємо розібратися в ситуації і вам допомогти. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Ну, як нормально.
Значить, <clears throat> ми спробуємо розібратися у цій ситуації, яку нам розповів е, Віктор Замишляк. Ми з'ясуємо всі точки зору, всіх сторін, ми з'ясуємо всі обставини і про результат доповімо вам і розповімо у наступних сюжетах.